А ви купили щось на Чорну п'ятницю? Я зробила замовлення з двох сайтів і отримала з купою подаруночків не тільки позитивні враження, але й трошки негативних. Зараз все по порядку. Вітаю у себе на парфумерному каналі. Мене звати Марина, і тут я багато розповідаю про парфуми. Отже, почнемо з сайту 50 ml, 50 мл. Я вперше замовила з цього сайту, дякуючи Олі парфумісті, вона мені підказала. У них на цю чорну п'ятницю кожен день з придбаннями йшли нові подарунки. Дещо вони казали, що вони саме подарують, а дещо було повним сюрпризом. Тому я вам спочатку покажу, що я купила, а потім, що за це придбання мені поклали. Особисто собі я замовила Travel Lost Alice від Masque Milano. Бо що? Бо, звісно, у мене дуже мало пудрових ірисів на поличках. Ну, от буде ще один. Lost Alice у мене цього року я зносила відливантик, і він мені неочікувано розкрився, так що мені захотілося його носити ще більше. Раніше він мені пах вареною морквою, але чомусь це сприйняття кудись зникло. Я не знаю навіть, в чому причина. Чим він мені пахне? Пудровим, кремовим, приємним ірисовим корнем, а в додаток з трошки цитрусів, трохи чаю. Чорний чай, здається. Дуже приємно, трошки ванілі, і по піраміді пишуть, що тут є лактонність, але, чесно, мені, можливо, в базі трохи чи дуже віддалено, відчутної лактонності я не відчуваю. А зате, можливо, саме цей момент згладжує всю композицію і робить її такою гладкою, м'якою і кремово-доглядовою чи що. Амбрета, ірис, чай, більше ірисовості, ніж чаю, не так, як в Kimun Welton London, де дуже багато чаю. Це більше все-таки Lost Alice, більше про пудровий ірис. Дуже мені подобається. Так, це я купила. Також я придбала семпл сет Une Nuit Nomade. Давно хотіла познайомитись з цим брендом як слід. Дуже у них і флакони симпатичні, багато позитивних відгуків. Ось так виглядає семпл сет зсередини. Бачите, <laughs> я вже натестувалась, одного семплу немає. Десь він лежить. Важкенька коробка, класно виглядають блотери в такому віконечку, їх можна витягнути. На розвороті є описи парфумів. Все дуже зручно, <clears throat> подобається. Я прям про всі ці аромати розповідати не буду, бо тоді відео буде присвячено Une Nuit Nomade. А у нас брендові відео народ не дивиться, тому буду розкидувати ці аромати по різних відео, по добірках. Про який аромат би я хотіла сьогодні сказати? Sugar Leather називається. Чому? Тому що він дуже схожий на Kiliana Angel Share. Він справді дуже схожий, але не такий гурманський. В Angel Share відчутні булки. Булки, оця випічка якась, і ти її відчуваєш, аромат мені більш солодкий і більш їстівний. А от Sugar Leather – це не такий гурманський аромат, він не аж такий солодкий і точно випічки в ньому не відчувається. В ньому більше відчутно шкіри, ніж у Angel Share, але так само є кориця і якась алкогольність, хоча, здається, по піраміді алкогольності тут немає. Ну і карамель. От щось в такому стилі на Angel Share, але не так солодко і не так їстівно. Бо я знаю, комусь це прям булки коричні, чи навіть з вишнею по-різному сприймають Angel Share, а в Sugar Leather більше шкіри. Хоча кориця теж дуже яскрава, і хоча алкоголю немає в піраміді, мені він тут відчувається. Тому так, дуже гарна стійкість, дуже класні технічні характеристики. В принципі, у всіх ароматів, я їх майже всі вже перетестувала, і деякі, можливо, навіть занадто набридливо стійкі, такі гучненькі парфуми, тому в цілому я задоволена знайомством. Так, що тут мені ще поклали? Ще я придбала флакончик Versatile 15 мл, нагадую, це французький бренд масляних парфумів, які наносяться роликами. І я купила цей флакончик для подруги і вже віддала з певними іншими семплами по смаку. Значить, вони поклали з тим флакончиком Versatile ще нові їх семпли. Я вам хотіла показати, де вони тут лежать. О, дістала. Раніше у них семпли були ось такі. Ось, просто пробірка. І мені здається, для масляних ароматів, які і так наносяться намазом, яка різниця вже? Ну, нормальний семпл і коштує недорого. У них зараз новий формат. Ось мені прислали, це вже пішли подарунки, я розповідаю те, що мені все прислали як подарунок. Новий формат семплів Versatile. Так, виглядає це прикольно. Ось така маленька скляночка 1 мл, яка розкручується і має персональний ролик. Виглядає, звісно, круто, коли ти це отримуєш як подарунок. Але якщо доходить питання до того, щоб, власне, купити собі такі семпли, то вони тепер дуже дорогі. От реально дуже дорогі семпли у Versatile. Ну вони не можуть так коштувати. Я розумію, що це технічно важко таке зробити на такий маленький об'єм і себестоїмость, певно, висока. Але який сенс було робити з такою високою себестоїмостю? Ось собівартістю. Ось це цілком робочий варіант. Нащо було заморочуватись цим, я не знаю, люди Навряд чи будуть так багато купляти семпли, як купляли б оці, бо це було набагато дешевше. А тепер там якісь шалені цифри на ці семпл-сети. Ну, я, чесно, не дуже вірю в мудрість прийняття такого рішення. Але виглядає прикольно, це правда. Чим пахне цей аромат? Аромат називається Dimanche Flemme. Я сподіваюся, правильно прочитала. Ну, отже, у мене от зі старого семпл-сету той ж самий аромат. Він пахне на початку свіжо, класно, трав'янисто, базилічно, хоча базиліка такого, як на кухні, як нам потрібно для песто, так, щоб такого ароматного базиліку тут немає. Тут, скоріше, приємна м'яка травичка молода, зелена, приємна, от просто класно. Я люблю такі парфуми. І я б, напевно, собі хотіла подібний флакончик, там міксувати його з чимось, бо, в принципі, люблю зелено-травні парфуми. Але він потім стає більш м'яким, в ньому далі мигдалеве молочко, здається, мускус, і він стає, ну, не те, що прям лактонним, але ну, таким округло м'яко-мускусним якимсь. І оця свіжість зелена, вона щезає. А мені аромат подобався саме за це, власне. Тому, ну, другий семпл такий самий вони прислали, аромату La Foncedalle. Я той семпл новий віддала подрузі разом з флакончиком Versatile. У мене от є старий семпл того ж самого аромату, я його на себе наносити не буду, тому що це занадто. Чим він пахне? Він пахне коноплею, піддимленою коноплею і вершковим маслом. І це дуже дивне поєднання. І чим далі аромат сидить на шкірі, тим відчутніше і дуже реалістично воно пахне цим вершковим маслом. З коноплею. <laughs> Безсумнівно, це ніша, безсумнівно для поціновувачів конопляних ароматів. Я, в принципі, не фанатка, ну, але це звучання, воно дуже цікаве, воно таке незвичне, що хочеться до нього прикладатись. Не те, щоб я рекомендувала купляти флакони на осліп, але от семпл мати і познайомитись через семпл я б рекомендувала. Але ж знову ці їх нові семпли, вони коштують майже як флакони. А далі, що тут подарували? Дві масочки для обличчя. Так. І ще якийсь кремушек, мойстурайзер з вітаміном Е для обличчя. Я його ще не пробувала.
Запаковане. Цікавий засіб для волосся, бо цей сайт 50ml це не тільки про власне парфуми, але й про косметику. Це Oribe Maximista Thickening Spray. Це спрей для волосся, який має це волосся зробити візуально густішим та об'ємнішим. Я ще не пробувала, хочу спробувати на коріння, бо маю довге волосся, воно обтяжує і тому так трошки прилипає зверху. Тому так, як спробую, обов'язково напишу в телеграм-каналі в своєму. Так, далі подарунки. Купа семплів. L'Artisan Parfumeur Premier Figure. Це зелений лист інжиру, зелений свіжий аромат, здається, трошки з цитрусовим вайбом. Я його мала в семплі колись, зносила, приємний, не надто стійкий, але мені підходять, здається, всі інжирні парфуми, тому як той зносила, так і цей зношу. Ну, приємно, але не до того, щоб аж купляти флакон. А далі аромат Born to Stand Out, який називається Oud Candy. Це якась одна з нещодавних новинок. Я його наносити на себе вже не буду, але на початку я його, коли отримала, я його, звісно, на себе нанесла, спробувала, який він на шкіру. Я знала, що мені не сподобається, але я мала це зробити, як <laughs> парфумерний блогер, мала це спробувати на шкірі, щоб впевнити, що він такий, який він є, що він мені не подобається. Ну, чим мені взагалі Born to Stand Out не подобається в цілому бренд? У них дуже гарні аромати, перші 15, 20, 30 хвилин, все в них цікаво, у них <clears throat> дуже привабливий візуал, до їх стендів завжди хочеться підійти, у них яскраві флакони, у них такі скандальні назви, ну, коротше, все, щоб розігнати популярність цього бренду. Але мені не подобається якість їх парфумів потім. Після перших класних півгодини в рожевих окулярах у них виходять оці всі закріплюючі матеріали, амбродеревина. І, коротше, в базі жоден аромат з тих, що я пробувала у Born to Stand Out, жоден ще мене не задовільнив, мені по-любому щось в ньому не подобалось. І в цьому те саме. Oud Candy на початку пахне, власне, ну, цукром, цукровим льодяником, якоюсь такою цукеркою солодкою та удовим деревом. І трошки мені шкірою ще пахне. Це нішево, цікаво, класно, але потім вилазить амбродеревина, яка забиває все і псує враження від всього. Є люди, яким дуже подобається цей бренд, можливо, вони не відчувають ці матеріали, до яких чутлива я, а можливо, відчувають і їм подобається, я тут сказати не можу. Ну, так, удова цукерка, так як написали, так воно і пахне.
Можете звернути увагу, а можете не звертати. Це виключно на ваші вподобання. Так, стійкість, звісно, шалена у них, це екстракти, плюс оці всі матеріали, які вони використовують в базі, це прям фіксує аромат на вашій шкірі на вічність. Мені було дуже важко його змити, це правда. Ну, давайте перейдемо до чогось більш приємного. Мені прислали два семпли Costume National Homme і J. Homme – це як чоловічий парфум, але я його сприймаю як унісекс, тому що я його ладна сама носити. Це не якась супернова композиція для мене, бо він для мене пахне майже один в один з Bois 1920 Dolce di Giorno. Це один з моїх улюблених ароматів Bois 1920. І чим мені пахне Dolce di Giorno? Це світла, світла, нагріта сонцем деревина, дуже приємний деревний аромат з трошки перченістю і соковитістю сливи. Мені Costume National Homme пахне практично так само взагалі, різницю важко відчути. І з технічними характеристиками у цього аромату теж все чудово. Я вже була з ними обидвома знайома колись, і я задоволена, що мені цей сайт 50 ml, що вони мені нагадали про ці парфуми, бо вони класні. Справді, Costume National бренд недорогий, а робить якісні нішевого звучання аромати. Тому цей парфум я рекомендую не тільки чоловікам, а жінкам. Єдине, що майте на увазі, ви маєте справді любити деревні парфуми. Це класна композиція, ніякої амбродеревини в ній немає. Все дуже приємно, довго, стійко і шлейфово. Рекомендую. Другий аромат J, який заявлений як унісекс, на мій погляд, він більше жіночий, бо він про квіти. Він про білі квіти, білоквітковість така ніжна, з цитрусовими відтінками. І також тут в серці вишневий квіт і пом'якшує композицію нота рису. Дуже тендітно, акварельно звучить, але при цьому має гарні технічні характеристики. Теж шлейф довгий, дуже жіночно, приємно. Я б таке на весну вдягала, щось воно мені нагадує. Можливо, віддалено, дуже віддалено Fleur Narcotique, от щось якісь такі вайби є, але ну дуже далеко. Так, в цілому і цінник, і якість дуже класна, тому я вам пропоную звернути увагу на цей бренд і на конкретно ці аромати, дуже гарні. Так, що у мене тут ще є? Цікавинка Anthology by Lucien Ferrero. Аромат називається C'est.Rebelle. Дуже такі щедрі семпли, аж по 3 мл.
Це моє перше знайомство з Anthologie. Якість супер, стійкість супер. Про що аромат C'est.Rebelle? Він про свіжий інжир. Свіжий імбир. Свіжий, розрізаний яскравий імбир, який лоскоче вам носа. А я, мабуть, з ним би так довго не змогла б ужитись, якби цей свіжий, яскравий, насичений імбир не пом'якшували цитрусові ноти і зледь так кориці присипано. Здебільшого цей аромат саме про свіжий соковитий імбир, який пахне весь час свого звучання саме імбирем. Зазвичай аромати з імбирем, з якими я стикалась, вони або на початку трошки пахнуть імбирем, чи, можливо, в серці трошки там щось проглядається, але так, щоб було заявлено композиція навколо нього і саме ними пахла, і не так парфумерно якось абстрактно, а конкретно, конкретно свіжим імбирем розрізала і от пахне. То це вперше. Знову повторюсь, дуже стійкий аромат. Позитивний, додає енергії, настрою. Класна річ на тему цитрусових. Дуже рекомендую до затесту, хто шукає яскраві цитрусові нетривіальні аромати, бо свіжий імбир тут вау. Далі новинка Xerjoff. Це семпл Neo Rio Duran Duran. В цьому році у Xerjoff була колаборація з Duran Duran, вони створили два аромати. Оцей Neo Rio та в чорному флаконі інший. Я пробувала обидва. Про чорний я зараз вже нічого майже не згадаю. Я так відмітила, ну, гарна якість, щось там шкіряно-спецієве, щось таке. Можу помилятись вже, чесно, давно, ще навесні, здається, пробувала. Ну, нормальний аромат, але він не зачепився у мене в пам'яті. Neo Rio мені сподобався набагато більше, коли я його тестувала в магазині. І тепер я рада, що у мене є семпл, щоб особисто його і поносити. Neo Rio влітку і взимку пахне трошки по-різному, я зараз висвітлю. А взагалі основне звучання Neo Rio – це класна, трошки, можливо, підпалена цукерка з кленового сиропу. Дуже смачно, більш оригінально і трошки більш приглушено, ніж коли це льодяники з цукру чи просто цукерки якісь, бо кленовий сироп має таке більш глухе звучання, більш благородне, можливо. Тому так, подібних композицій на ринку небагато, так щоб пахло кленовою цукеркою. Мені дуже сподобалось. Трошки вона піддимлена, здається, там є ладан, і трошки алкогольності також є. Аромат мені нагадує Томі Тоні Айомі, Monkey Special, оцей в срібному флаконі який. Мені подобаються обидва аромати. Той, мабуть, ще більш алкогольніший і більш такий світло-ванільний, а цей темніший, власне, має більш таку темну ауру, так можна сказати. Подобаються мені обидва, я тепер хочу обидва. Якщо другий Duran Duran просто чорний флакон, то цей NeoRio представлений в чотирьох кольорах, і ви можете, власне, при замовленні обирати колір флакону: помаранчевий, зелений, жовтий або рожевий, такий от яскраві неонові кольори. Я собі думала, що я б, напевно, хотіла такий яскраво рожевий колір, флакон такий яскравенний, просто на поличці, я його вже бачу, я його вже візуалізую у себе. От. Класна річ, стійкість невмируча. Після двох душів воно мені все ще шлейфило десь там на шиї. І чим більше він сидить на шкірі, тим більше він мені подобається. Хоча він подобається мені зі старту. Різниця звучання в теплі. Я його вперше пробувала на спеції, і він стартанув на мене яскравими індійськими спеціями. Але це розвиднілось хвилин за 15 і вже мені виступила кленова цукерка. Зараз взимку одразу кленова цукерка без індійських спецій. Мені цікаво буде цей семпл затестувати знову влітку і дізнатись, чи ж справді завжди воно на спеції видає ці індійські спеції, не знаю, подивимось. Але так чи інакше, звучання приходить к одному завжди. Це до кленової цукерки. Класна річ, рекомендую до затесту. Далі поклали семпл Maison Mataha Printemps Blanc. Це аромат про чистоту і білі квіти. У мене є ціле відео, картка тут, про аромати Maison Mataha. Вони здебільшого гурманські, і лише цей Printemps Blanc, він вибивається тим, що він не гурманський. Але тим не менш, якість у нього теж дуже класна і пахне він дуже приємно, тому от заходьте у відео, дивіться, які у них чудові є аромати. І два тревели ще вони мені поклали в подарунок. Тобто, от, це Lunatic Le Liquide Imaginaire. Lunatic я раніше не знала, мені хотілося з ним познайомитись. Бризкати я зараз його на себе не буду, бо занадто чесно. Так, Lunatic пахне сучасними матеріалами парфумерними одразу всім. У нього тут і ялинка, сосна якась, трошки ладану, і фрукти, груша, смородина, і деревина. Боже, чого тут тільки не намішано?
В цілому дуже деревинне звучання, і уд, здається, і шкіра тут є, все вкупу, пахне вінігретом. Флешбекнула трошки Екзансом, коли ти виходиш з виставки, у тебе на всіх руках усюди просто різні парфуми і дуже багато сучасних нових парфумів на сучасних нових матеріалах. І воно це все разом пахне лунатиком. <laughs> Так. І в цьому сенсі дуже гарні спогади про відвідування цієї виставки, цих виставок, що Pitti Fragrance, що Esxence. І мені сподобалось, тому що мене от відкотило на цей приємний момент мого життя. Так? І мені цим сподобалось. Але так, щоб окремо носити цей аромат, ви будете носити на собі одразу парфумерний магазин нішової сучасної парфумерії. От. Але чоловіку сподобалось. Він каже: о, класно, ну, типу, пахне шкірою. <laughs> Шкіра, спеції, щось таке. Тому, мабуть, він і буде носити. Ну, ось такий сучасний лунатик. Він вийшов, здається, на початку цього року, і мені було цікаво, справді, дізнатися, чим він пахне. Ну і останній подаруночок, який я прям хотіла, я знала, що він тут буде, це Byredo Gypsy Water. А це, я впевнена, багато хто з вас вже знайомий з цим ароматом. Це аромат про ялівець, цитруси, перчик, сандал, трошки ладану, комусь ваніль. Комусь ваніль, тому що на мені ванілі тут не виходить, не вилазить. В подібних композиціях дуже часто ваніль до мене не виходить в принципі взагалі. Це вже було таке на моїй шкірі. Травно-ванільні парфуми дуже часто залишаються лише травними парфумами, тому мені пахне легкою ледь пудровою деревиною, зі свіжими нотками голочок сосни. І ось трошки цитрусу на початку, потім більш деревне звучання. Таке пильно-піщане навіть. Мені подобається. Він мені дуже схожий на мій Сунду Одін, який в мене теж, до речі, завершується, його вже небагато там лишилось, тому це такий собі backup. Думаю, що коли у мене закінчиться Сунда і закінчиться цей, скоріше за все, я куплю собі флакон взагалі Gypsy Water або флакончик якогось подібного аромату за звучанням, бо мені подобається така пудрово-соснова історія якась, так? Це для мене аромати медитації. От, так що з 50 мл у мене дуже приємні враження, гарний сайт, дякую їм за їх сервіс і взагалі рекомендую, мабуть, заходити до них на сайт, бо протягом року, я так зрозуміла, у них бувають цікаві акції, цікаві пропозиції, у них великий вибір, в принципі, брендів, і семпл-сети є, і просто косметики, ну, коротше так. Другий сайт, з якого я замовила на цю чорну п'ятницю, це був сайт Сержа Лютенса.
І тут вже починаються пригоди. Я розповідала на своєму парфумерному каналі тут на Ютубі, що я хочу набір вод Лютанса, там, де 4 флакончика по 10 мл. І я от нарешті його собі замовила. Я думала, що може замовити його собі на весну чи на літо, але тут була акція, знижки, і я вирішила, що от куплю зі знижкою 25% з офіційного сайту Лютанса. Але ось закавика, один з цих тревелів приїхав абсолютно пустий. Повністю. Тобто він витік повністю. Коробка суха, але пахне абсолютно класно оцим Льо Серж Лютанс. До речі, про цей аромат. Раніше мені на сліпі затести цей Льо присилали, і він мені пах чимсь такими якимись мускусними квіточками, не дуже сучасно звучав цей аромат. Він мені подобався, сподобався, так, але я його навіть нішею б не могла назвати і ніколи б не здогадалася, що це Лютанс. Але він мені сподобався, і я була б не проти, якби у флакончику був саме він. Але з цього флакону пахне зовсім не ним, а пахне чимсь більш схожим, композиція більш схожа на Льо Фройд. І це навіть ще краще. <laughs> Так що я дуже хочу повний цей тревел. Я написала їм в техпідтримку, вони прийняли мою заявку в обробку, сказали, ми будемо думати, що з вами робити. Я сподіваюся, вони про мене не забудуть і придумають, що зі мною робити, тому що мені дуже потрібен цей аромат. Заразом подивимось, який у них сервіс. От, але ну неприємненько, чесно. Хотіла радість, щастя, а вийшло от. Взагалі про ці аромати я, мабуть, буду розповідати ближче до весни, бо вони більш актуальні на весну і на літо. Відкладемо поки що. Але у них ще була акція до замовлень семпли. І ці семпли мене дуже порадували. Правду кажу, тут 4 семпли і 3 з них з нової колекції, яка вийшла в цьому році в красивезних-красивезних флаконах. Тому я буду ще записувати відео про ці аромати, бо це відео вже трошки затягнулось. Буде, значить, другий випуск. І там я розкажу про нових лютанців. Вони мені дуже сподобались. От, тому не забувайте підписатись, щоб не пропустити наступне відео. Також заходьте до мене в парфумерний телеграм-канал. А ще я дуже цікавлюсь, а що ви замовили? Розкажіть мені, що до вас приїхало на Чорну п'ятницю, якими змогли скористатися знижками чи пропозиціями, чи, можливо, якісь подаруночки вам прислали. Поділіться, будь ласка, бо дуже цікаво. Цього разу у мене ніяких нових флаконів не з'явилось, тільки тревели, тревели, тревели. А може, у вас хоч новий флакон з'явився, тому поділіться, будь ласка, мені цікаво. Я вам, як завжди, бажаю гарного дня, гарного настрою. Зустрінемось з вами в секції коментарів, а також в парфумерному телеграм-каналі і в наступних відео. Бувайте!